Друзі, маю новинку також на Поділлі. Однокімнатна квартира. Будинок позаду мене, здача його четвертий квартал цього року. Перша і друга секція вже повністю закінчена, закінчують зараз третю. Вікна у нас на парк, восьмий поверх, площа 44 метри квадратних, ціна 46 тисяч. Кому цікаво, телефонуйте, пишіть.
Тепер оглянемо нашу квартиру. Коридор площею 4 метри квадратних, суміжний санвузол. Далі у нас іде кухня. Будинок у нас з газом, тому автономне газове опалення. На цьому тижні буде забудовником встановлено газовий котел. Так, відкритий балкон. Площа кухні у нас 16 метрів квадратних. Кімната у нас доволі велика, простора, 20 метрів квадратних. Вона має нішу, з якої можна зробити гардеробну кімнату. Квартира світла за рахунок поверху, хоча й виглядає на парк. Продаж даної квартири по переуступці.